Ну що ж, я всіх вітаю, злі генії. Ви на каналі Космічного контенту, мене звати Вова Спейс, ми продовжуємо грати гру Plague Inc. Evolved, і сьогодні у нас Сумрачна чума. Я отой сім'янський гриб ще так і не пройшов, та й може вже й не буду проходити. Ну бо та нафіг треба. Основні хвороби ті всі я пройшов. Оті от дві, так би я оглянув, сім'янський гриб ми минулі серії оглядали, хто не бачив, подивіться. На каналі воно є, пошук той самий. І от зараз от сумрачна чума. Розумний мутагенний патоген, який викликає сильну жагу крові. Ну, вірус вампіра. Якби люди, перетворює людей в вампірів. Погнали! Ставити а що воно все? Той самий. Не поняв. А що, в мене тут ні одного гену? У мене ж тут. А, гени крові, гени польоту. То інакше якесь, бачите? Збільшує дальність польоту вампіра. Збільшує максимальний рівень здоров'я вампіра. Вампір отримує більше очків де. Ясно, при знищенні лабораторії баз Templar Industries. Ну, ясно, головний наш ворог буде. Терацит. Ну, це ми знаємо, да? Пришвидшує розповсюдження хвороби по суші, по повітрю, по морю. Слухай, я от думаю, може по морю поставити, бо знову ж таки, Гренландія. На. Але враховуючи, що це вірус, так якби перетворює людей на вампірів. А вампіри що вміють правильно? Може навіть ті летю, ті бляха, кажани. Може вони вміють літати. І вони можуть залетять в ту, так що, бля, я не знаю. І ладно, давай по повітрям. Суша. Давай сушу. Бо щось мені кажу, підказує, що, ну, що вампіри ж мають вміти той самий. Засушовий, давай. І що? Тут ні хрена. Гени, так би тих сутінок. Знаходячись в лігві вампірів, відновлюється швидше. Того в мене ні хрена нема. Погнали. Середній. Нокс, Етеміс, Етерніс. Ну давай, хай буде. Воно просинається. Да? Давним-давно жила людина, яка на смертному одрі заразив розумним патогеном під назвою Сутінкова чума. Коли його похоронили, патоген повільно поглинув тіло усопшого і трансформував його. Вибій место, в якому появиться сумрачна чума, сутінкова чума повністю змінює ДНК свого носія, зробивши його створінням невиданої сили. Прийшла пора Утолити чудовищ жахливий голод і повернути цей світ собі. На цей раз людство впаде. Ха-ха-ха-ха. Ну, чисто як граф так, знає. <laughs> Ну, знову ж таки, да? Румунія. То що Румунія, да? Да, то Румунія. З Румунії ж почати, правильно? Правильно, у нас вампір, але я не знаю, як на мене треба. Хоча та ні, давай. То кліше, звісно, давай. Давай. Ну, то вампір пробуджується в країні Центральна Європа. Світ змінюється до невпізнаваності, але вампіри вже ж жадає крові мільярдів нас людей, які населяють землю, і готовий знищити людство. Ха-ха. Ось. А що то пише заражені 0? А, во, хрена. Ваш вампір може змінити світ. Ваш вампір відображений на карті світу червоним значком. Він має унікальні здібності, тому використовуйте це грамотно, щоб так би окунути цей світ в мрак. Ну що ж, погнали ще хп. А. Ха-ха. Ну, має суміше благословління. Вампір породжує сутінкову чуму, щоб захопити людство в жертву, з'являються обширні гематоми. А що тут у нас? Хо-хо-хо. Ну, в принципі, так, це ж вампір, лігво. Вампір може створити лігво для відпочинку і відновлення. Крім того, генеруються очки ДНК. Кількість очків ДНК. Це, до речі, крута штука. Кривавий гнів. Да? Вампір може впадати в кривавий гнів і атакувати найближчих воєнних і дослідницькі центри, або ж нападати на людей, щоб отримати очки ДНК. Перетворення в звіра. Вампір отримує здібність на деякий час перетворитися в створіння, схоже на великого кажана. Дозволяє мігрувати в сусідні країни. Во, про що я казав, блін. Про що я казав? Да, давай то. Симптоми, давай. І диви, хопа! Всякі передачі. Вот, відкрилося. Каплі. Возбудиться частина рідини віддається жертвою, збільшуючи заразність, особливо в вологому кліматі. Це заражені предмети. Патоген може виживати поза межами тіла, підвищуючи заразність в засушливому кліматі. Знаєте, що мені треба? Ага, тут. А, ну да, вампіри. Це що таке пробудження вампіра? За допомогою токсичних мутагенів створюється новий вампір. Майже всі заражені помруть, але в кінечному результаті буде знайдений життєздатний хазяїн. Ось так. Темні гнойники.
Створюються так би, пухарі, заповнені темним гноєм, підвищуючи заразі настільки гірше піддається лікуванню. Безсонниця. Ні, ладно. Кроваве. Давай. Ой. Да. Во! От от, достойчість до антибіотиків. Оце що таке? Оце не ліги, підвищуючи швидкість відновлення. Бля, саме. Вампір може моментально переміщитись в любе лігво в світі, незалежно від відстані. Хрена. Портал. Нормально. Це що таке? Це в нас крові. Вампір проникає до сотень людей за ніч і проникає їх крові за... Давай. Давай, бляха. Все. Давай поки так. <laughs> Вже тисячу заражених. Вампір створює штам Нокс Етерніс. Вампіри випускають унікальний штам той, бля, чуми під назвою, да, який розповсюджується без участі вампіра. Заражені люди навіть не підозрюють, що вампір вже розкинув свої сітки. Ну, якось так. Люди заражуються і помирають. Так. Поки що моя хвороба не знайдена. Мене це тішить. Давай. Давай ось це. Перший вампір починається пробудження вампіра. Сотні мільйонів людей гинуть. Нокс Етерніс вже шукає жертву, яка буде перетворена на вампіра. Для пришвидшення цього процесу заражайте більше людей. Пробудження вампіра можна робити багатократно. Понял. Вампірів в мене вот. Один. Один вампір. Хворі. Мертві. Якось так. Якось так. Бля, я не хочу, щоб мене вмирали. Мені не те, щоб вони помирали. Бля. Бля, а оце хреново. Єпона мать. Це погано. Це погано. Ладно. Ну так, це якраз оце от дає ти. А відкатити назад не можу. Коротше, то от зараз будемо зробити. Бля, воно ж може той самий. Це погано. Давай, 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 давай. Це що таке? Зоонос з генетичні зміни підвищується знос і вирогідність мутацій, можливо, межі зараження, збільшуючи швидкість. Ні. Бля, що би... Давай це. Коротше, то що... То одинаково. Ладно. Пофіг, давай.
Ну що, музика така, блін. Якось так. Знову ж таки, ну, дуже сумніваюся, що прямо з першого разу вийде. Малий шанс. В країні Центральна Європа помітили сліди харчування вампірів. Нова раціон вампіра становить кров. Ну, само собою, але по знекровленим трупам людей з часом але по обезкровленим трупам люди з часом обов'язково здогадаються, що мають справу не з кровожадною сектою, а з дечим пострашніше, чимось, що набагато страшніше. Да, бо ж перше, що люди подумають, може якась секта. Да? Культ крові. В культ крові, вбивці зв'язують з культом крові, але то на. Ніхрена подібного. Дещо набагато страшніше. У мене один вампір тільки. Треба більше. Хочеться більше вампірчиків. Бля, 20 тисяч забираю. 7 тисяч мертвих. Попробуємо. Може в іншу країну перевестись. Ух ти! Хорош. Слухай. Давай по Європі, може. Підемо. Україну. Воно мені і так всі країни треба. Та давай і Україну, блін. Летить, летить. Вот, пішла жара. Бачите, да, нуль вампірів. Блін, а як зробити так, щоб відновлення в лігві? Ні, перше за все мені треба ось це прокачувати. Ну, давай. Давай це. О, собаки. Собаки уязвимі для патогену, значно підвищуючи заразність, особливо в містах і вірогідність мутації. Вовки. Вовки стають розносчиками хвороб, підвищують вірогідність мутації хвороби і її заразність. Слухайте, а тут ж перевертні можуть ж бути, правда? Вони... Ого. Насі. Як закричала мадам. Коротше, ж можуть перевертні бути. Бля, мене люди помирають. Бля, більше помирає. Єпона мать. Це погано. Так, треба думати, треба ось це прокачувати. 15 очків мені треба. Давайте, ну. Зараз всі передохнуть і все. Щолкаємо, щолкаємо.
Та-та-та. Бля, це погано. Молодий нейрохірург в шоці від... А, колишній політик має стверджує, що люди втомилися від цих експериментів, їм потрібні молоді нейрохірурги, тим не менш, Гроу відмовився представити суспільству свою медицинську карту. Дуже цікаво. Ну, ніхрена мені нічого не дає. Бля, 11 тисяч. Тут більше з мертвих, ніж за Япона. Це погано. Це дуже-дуже погано, народ. Ну, та дайте очки ДНК, ну. Да, не особо хочу що давати мені. Україна, поліція викреслює, так би, шукає культ крові. Бля, класна назва було би, да, реально для секти якоїсь культ крові. Для фільму жаху якогось, да? Тоже. Вбивця зв'язують з культом крові. На. В принципі, правильно, бо хто повірить, що вампіри реальні, правда? Вбивці з культу крові тероризує країну Україна. Влада країни Україна відчайдушно протистоїть вбивцям з культу крові, які нападають на мирних громадян. Ні один зі злочинців ще не спійманий, але, як говориться, це час, це діло часу. Угу. 30 тисяч. Бляха, та дайте ж, ну, очки ДНК. Може, якусь іншу країну полетіти. Чекай, це що? А ну секунду, почекай, де той черепок? Черепок, черепок. Оце в нас, на? Ми стати його генеруються очки. Опа. Да. Слухай. Вампір створив в країні України. Це лігво скрито від людей і служить вампіру базою. В ньому він може відновлюватися, а також створити ДНК для проведення генетичних експериментів над здоровими і зараженими людьми. От! Давай. Рідненький, не піддавай, одне очко, ну. Мені треба. Бля. Ну, блін. От буде смішно, якщо зараз всі помруть. Ти розумієш, ну одне очко закон добаний підлості. Дивовижний скачок цін. Єс, дякую. Ідейний Надихач культу крові помічний країні України. Україна. Влада в країні Україна підтвердила, що на їх території був помічний дуже небезпечний злочинець. Ідейний надихач культу крові, відповідальний за серію звірств, які потрясли світ. Так. 15 очків є, погнали. Треба заразність поробити. Симптом. О, нормально. Хвороба, да. Знайдена невідома хвороба. Давай, рідненький. Не бідний. Можна полетіти в іншу країну. Ну тут теж, ну, от, в Україні 60 тисяч заражених. Україна знайдено обезкровлене тіло зі слідами укусів на шиї. Аж, ну, типове кліше. Та, в принципі, як було і з тим зомбі-вірусом. Там теж типове кліше про зомбі було. Україна, мавзолії. Ви, по-моєму, перепутали країни. Знайдено багато схованих тіл. У нас нема мавзолеїв. Ми перепутали дещо. В наших довбанутих сусідів є один. Звісно, культу крові продовжуються. Та й таке. Тепер треба думати, що далі. Так, кров. Знаєте, що я думаю, блядь, тебе таке з України може переміститись якусь іншу. Templar Industries, вампірів загрожує всьому світу. О, ну тепер не все. Секретні багатофункціональні компанії по питанням безпеки виявили, що вбивство культу крові спалах хвороби 01 спровокував вампір. Спеціалісти Templar приймають екстрені міри. Де вони є? Тут показується, де вони є? Я поки щось не бачу. Templar задіє воєнні ресурси. Ввиду найвищої загрози вимирання людства для протистояння загрозі вампіра Templar Industries задіє надсучасні воєнні бази по всьому світу. Во, Канада. Канада. Так, щось так, треба валити. Давай в Африку. Давай в Африку. Там. Будемо так по світу подорожувати, так сказати. Тут 100 тисяч. Ну, нормально. Що ми будемо далі прокачувати? Так. Та, ну. Все одинаково. Ні, не все кров. От кров! От іронічно, блін, да, блін, і що воно найменше дає, от. Бачите?
А, ну і ще вовки. Коротше, ось це будемо каплі прокачувати. Во. Во, погнав. Треба заразність, блін, ну бо що то є нафіг? Вампіри 0. Ой. Слухай, а як зробити більше вампірів? То треба того, напевно, прокачувати, да? Пробудження вампірів. Треба то, напевно, прокачувати, да? Що може благословення вампір породжує саме чому, що появляються обширні гематоми. А, воно в мене вже є. Ну да. Ясненько, понятненько, розвити. Безсонниця. Підвищуючи заразність. Непогано. Тут я нічого. Ну, мені треба, кажу, шляхи передачі поки. О! Балкани. Хорош. Так, що там? Лівія. Ну, Лівія потрохи-потрохи. Та тут, конечно, хреновенька ситуація, блін. Во. Давай тут. Ні, не будемо поки строїти. Temple Industries розробляє лікарство від хвороби. Temple Industries задіє свій воєнний дослідницький центр для вивчення, для створення ліків від хвороби. Компанія планує використовувати нові дані про вампіра для ідентифікації досліджень. Диверсифікації досліджень. Перше слово чую. Диверсифікація, блін. Ну ладно, я знаю, ідентифікація є. Templar Industries, бляха. Слухай, може полетіти. Ні, мене там по-любому мене знищить там нафіг. Нема сенсу. Так, бля. Ора, бля, Японія. В Японії вони вже є. Хреново. Бляха. І в то. Бля, ну мене ж знищить, якщо я туди попрусь. Скоріше за все. Скоріше за. Ладно, давай кров там, ну, давай. Хай, давай. Мене ж тупо знищить. Хоча, може і ні. Та давай помру, так помру, так і буде. А, бляха, я ж не можу. Бачите. Блін, а як мені... О, да, весело. Може якось, як думаю, звідси, наприклад, сюди, потім сюди і потім в Канаду. Ні? Не знаю навіть. Блін.
Тепер то от 18 очків. А ну робимо той самий убіжище тут. 18 очків треба. Вот, блядь, ну да. Ну да. Літаєш по країнах, робиш убіжище, щоб вилікувати хворобу. Норвегія в Україні. Щоб вилікувати хворобу Норвегії. Не в Україні. Ну, коротше, щоб вилікувати хворобу Норвегії, з Норвегії побудовано лабораторію. Через занепокоєння незвичними і непередбаченими здібностями хвороби ВОЗ так би, створює глобальну сітку дослідницьких лабораторій для вивчення патогену і навчання персоналу в інших країнах. Норвегія, бляха. А чи ви не охреніли часом? Скажіть, так, погнали в Німеччину, давай. 18 очків це. Я би хотів трошки більше вампірів, якщо чесно, бо, блін, що то один? Я собі. Во. А скільки то от взагалі коштує той переліт? Навіть не знаю. Меч. 3000 вже заражу. Во, потроху заражають, заражають. А ну, диви. Блядь, не досягає. Як думаю, от якщо я до Англії прилету. Ну да, по ідеї я дістану сюди. І в Гренландію. Ну да, давай, да. Поки що ні. Хоча можна. Давай. Не намагається вижити для зараження людей в теплих холодних багатих країнах потрібно покращити ваш лігво, щоб вони так би мали особливі все погодні свойства і було можливість ставити. Та зараз ми цим займемося, само собою. Мені того треба. Вот, і тепер вампір, оце от мені. Оце, ось це, бляха. Ну, коротше, мені все. Мені все треба покращувати. О. Бля, 18% вже. 15. Мені треба вампірів. Мені треба більше вампірів. Є вампіри? Нема. Нема вампірів. У мене тут тільки один вампір, бляха.
Аргентина. Щось мені підказує. А ну, во, да, я зможу сюди. Щось мені підказує, що не буде з першого разу. Та ладно, каже, я тільки так оглянуто. Та й все, от, мільйон людей. А мертві 2 мільйони. Не має так бути, блін. На. Та й таке. Ага. А тут 11 аж. Типа $1 мається на увазі одне очко ДНК, да? Понесе зависить кількості заражених. Поняв. Бля, багато країн вже мають той самий. Та й таке. Ось це мені 26 япона, твою качеришка. Є-є-є. Ладно. Чекаємо просто. В країні Англія з вампірами борються громадські загони. В країні Англія люди організують громадські загони і комітети нагляду для висліджування і знищення вампірів. Треба лити. Давай сюди. Вони ще лабораторію створюють лікарства від хвороби. Во, блядь, ну да. А як то зробити? Можна? Я з радістю? Що лабораторія близька до сторони. Ну да, да. І типа що, я зразу програю, якщо воно той саме, да? 99. Ну, то готово, да? Ну, але ж вампіра вони ж то не піймали. Створюємо ту. Так. Я ще живий. Люди все одно будуть вмирати. А може, ну, щас перевіримо. Старі Норвегія За кастом отруйний вампір. Блін, Норвегія вампір так би змушений харчуватися кров'ю людей, отримавши ліки від хвороби. Ця кров токсична для так би тої, блін, сутінкової чуми. І з кожною своєю трапезою вампір отруюється ще більше. І все, блін, да. І габел. І усьо, да?
Надо токсичне. США закривають. Все. Знищив вампіра. В країні Новея вбитий вампір, його труп преданий вогню, а порох чорним димом розсіяний в атмосфері. Зашибісь, все. Хвороба знищена. Світ переміг вампіра і скоро назавжди іскоренить хворобу на теніс. Ті, хто загинули, не будуть забуті. 3 мільйони як ніяк. Все. Ладно. Не страшно. Заново, ні, виходимо. Далі що ми будемо робити? Там вже, в принципі, пофіг. У нас є ще сценарії, де вони є, блін. Во. Ні, блядь, не то. Во. Сюди. Во. Офіційний сценарій. Вот, фальш новості. Фальшиві новини. Не... Настольні ігри. Створюйте успішні настолки від... Я можу все. А, вот. Оце не можна. Вот, що не смієте пройти. Коротше, ми то все будемо того, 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 ми то будемо проходити. Але перед тим ми ось це. Ось це. В наступній серії, коротше, ми будемо ось ця гра. Режим лікарства. Чи зможете ви врятувати весь світ? Там ми маємо не заражувати, а врятувати. Ну, що, в принципі, зрозуміло і так, я думаю. Підписуйтесь, народ, тут будемо закінчувати. Всім удачі, народ. Пока-пока.